Так, ну в мене тут трошки є набоїв.
У мене 7 камінчиків є, можу покидатися.
<chuckles> У мене є борщ, я буду просто їм хлюпать босам в обличчя.
<laughs> Десь я залутав.
А ні, то гост.
Так, якщо я не помиляюся, звідси. Блін, а чого FPS так мало?
Пошуміте. Топ.
Пострілять нам чи
Блін.
Тут треба було на рівень нижче робити.
покричать?
О, дякую.
А, в мене FPS не
Так, я
Електродік.
прогрузили.
чую.
В гості зайшов.
Так, а куди бігти? Як, де його, де дивитися?
Ось, ось, вставайте ось тут. Ось. І відбивайте.
О, я бачу Толіка. А він може заспавнити цих своїх чекушок десь у нас
Та хто зна.
Да, да, да. Заспавнити може, тільки вони навряд чи сюди зайдуть.
От саме тут, то перший level.
Блін, в мене FPS були впали, кеш не почистився, блін.
Та да, ми ж погулять хотіли, а не орду зустрічати.
<laughs> Зато може я 200 візьму тут.
Чекай, а їх там скільки? Їх там багато, да?
Лимони там, лимони.
Да, їх там дуже багато. Так, у нас повний комплект.
А де він?
Льоха, картоха, електродік.
Тоха, Льоха. А! Так, я впала з свого п'єдесталу, все, залізла назад. І роблю знов та-та-та-та-та-та-та.
У мене вже звуки пострілів пропали. <laughs> Їх немає.
<laughs> Ні, в мене нормально, вивозить іще комп, вивозить.
Да, немає, немає.
Що це робиться?
Один
Просто
Один люк
стальний люк
капець.
виламали.
зламали. Гост.
Да, я бачу.
Я не знаю, коли його зламали. <laughs>
Так, у мене там чат не поламався. Так, а що це з тобою, Айзек? То тебе кудись перекинуло?
Ну, знаю. Походу, да, бо був в іншому місті. Третій люк зламався.
Є в кого ще ремонтні?
Той другий люк.
Блін.
Нема часу писати. <laughs>
Тільки відійшов.
Так, в мене вже немає ремонту.
Дать тобі ремонт? Де ти?
Да, хоча б одного.
Ой, мене трошки зависло. <laughs> На.
Дякую, дякую.
Ось ще набої.
Так, а де набої брати?
Заходь з боків, збирай сумочки.
Зліва і справа, і там сумочки можна залутати.
Дякую.
Крикуха прийшла, наче.
Я не знаю, хто вже нам прийшов, ти подивися. Там коні, свині. Все вкупу.
Вогняне шоу, да? А, що це робиться?
Блін, ремонтувати ще самому надо.
Так, я щось чую. Контент.
А, ні!
Робиться контент.
На, тільки не підривай мені базу. Падло.
<laughs> Я бачу чиїсь роги просто через цю.
<laughs>
Так, у мене ще
Ого, це геніально. Вони прорвали цей рішотку, торкаються цього дрота, і люк відкривається двері. І вони вниз падають.
Я знаю, що це геніально, бо це робив я. Та
трошки.
А де ремонтувати треба?
блін, а як з боків дивись.
Так, я дістала.
Ой. Електропаркан ремонтувати?
Так.
Та йо.
Поки в мене персонаж валяється, ставлю.
Да, в основному їх ремонтують.
Ай-яй-яй, та дайте встати.
Вони справа їх ремонтують.
Все, я зрозумів. Зараз дійду до них хоча б.
Так,
Та ну не падай.
ой, щось <laughs> я падаю. Гос, ми з тобою прямо одне в одного впали.
<laughs>
Не знаю, в мене нічого не видно було.
Ау.
О, в сенсі!
Так, що
А,
Що?
відбувається?
я випав.
<laughs> В сенсі випав.
Я не знаю чого, але я випав.
Гос, ти знов дроп?
Обережно, може там.
Ти знов дропнувся?
Да, я знов дропнувся.
Там же в люку сумок купа.
Айзек, Айзек, ремонтуй все, що можеш, да, навіть спереду ремонтуй. Я двері нові поставив.
Так, тут ви цей закинули. Вуглика до нас закинула. Зараз.
В сенсі, хто закинув?
Ну ось. Все, добив його. <laughs>
Чекай, їх знов троє?
Хто зна.
Таке що вроді когось вальнули.
Ага, знову троє.
<laughs>
Ага, я поняв. Це, коротше, на виживання.
Тоха тут, коротше, свій череп намагається протиснути, а я зараз його лупашу.
Жах, сплошні крики.
Коротше, не встигли на орду, зате...
Ой, тут вуглики заспав. Ух ю!
Тільки не кажи, що на базі.
Три-чотири вуглика тут.
Да. Так, я стріляю.
Вони аж туди спавняться?
Або їх викинуло, або заспавнило.
Да.
Вони мали б падати цей.
Ні-ні, вони у нас тут.
Прогали. Євгенич, скажи чесно, це твоїх рук справа чи ні? Щоб знати, чи працює ото.
<laughs>
Мене з'їли.
Блін, ще б труп цього треба знищити. Та ну йопересете, я не встигаю все сам робити.
Лімон на вулиці.
Ну, ми стараємося вносити damage, тому що бачиш, як їх багато.
Та до вас ніяких претензій, просто кажу, що для такої толпи народу мало.
О, Лімон, лімон пролазить. Не пхайся сюди.
Ой, ой-ой-ой-ой! Вони яму прокопали під базою.
Нехай копають.
Та я в яму попав, не зміг застрибнути.
А,
Поки база не рухне, все окей. Мене теж якось вмудрилися заразити, я не поняв як. Ну да ладно. Так, а що зі мною? Ага.
ра-та-та-та-та, живими не дамося.
А що зі мною? Ага.
Не надійся, і ти пішла геть. Ні, ну по патронам ми, до речі, в плюс вилазимо. Просто треба лутати ці сумки.
Блін.
Да, давай ще дупою сюди повернися.
Почали падати. О, сумочка поки не впала, надо лутати.
А що відбувається?
Блін, грьобана коляска.
Оце весілля. Просто аж через край.
<laughs> І тамада добрий, і конкурси цікаві.
Тамада веселий, конкурси цікаві, і гості п'яні.
<laughs>
Ля, що роблять.
Дестрі, там зверху можеш з базуки по мелочі стріляти, як є можливість.
А я... Якого? Юля!
Зайшла?
Юля!
Юля! Юля, ти що?
Відбивайтесь поки від Юлі.
Юля, як?
Походу, це радіус в них, коли вони спавнять, то достає цей радіус аж сюди.
Так, а де Юля?
То вмерла.
А, зате вуглик он з'явився. Так, Дестрі, я бачу, тобі треба срочно причинити допомогу. Так, Айзек, ти як?
Та тебе.
Нормально?
Нормально, нормально, у мене є ще чим лікуватися.
<laughs> Ніфіга собі мене просто кинуло, да?
<laughs>
Знаєте, яку музику тут треба? Ту-туру, ту-ту-ту.
Ого, ого!
Ого.
Так, Айзек, Айзек.
Лікуйся, лікуйся, давай, давай, ну! Не встиг.
Айзек, а як?
Юля позаду загризла. Та ну дай
Так,
А.
поремонтувати нормально.
блін, знов вуглик. І Юля! Юля, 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 не надо! А!
Скільки ми вже тримаємось від такої навали?
Я не знаю.
Давай, Тоха, 5 тисяч залишилось.
Не-не-не.
Дві.
Давай, трошки, трошки.
Є.
Ура!
Щас опять десь щось заспавниться, дивіться.
Все. Сундук.
А він вмер?
Да, добили його. Два сундука стоїть.
Та ну на.
<laughs>
А, да, да, да.
А, нас просто підслуховують, здається.
Понятно. Це, коротше, на виживання.
<laughs>
Забирайте ті скриньки, вони мені мішаються.
А як до них до
Збоку, збоку.
Ні.
Біжу, біжу, біжу.
Цей набої візьми. Оливка.
Там не назбируйте, поки є можливість.
Так,
Ой-ой-ой, Юля всередині, Юля.
і вуглик, вуглик, дивіться, вуглик.
Айдестрі позаду тебе, Юля.
А!
<laughs> Так.
Айзек, візьмеш, в тебе ж сталюка є?
Юля, Юля! Юля, не надо!
Поремонтуєш доріжку.
Яку доріжку?
Ту, по якій вони бігають, там є ж пробіли, щоб оце як збирати. Поремонтуй там доріжку сталь. Там люки стоять. Не можна, щоб вони ті люки проламали.
Так, у мене вже 15 тисяч набоїв.
І взагалі, по підлогу ще поремонтуєш трошки.
Поберіть, беріть теж набої, беріть. У мене лишилось три аптечки.
Тільки треба ремонтувати доріжку з двох сторін. Вони в основному зблизька там сильно побили.
Так, клята
Ну і електрику,
Я думаю, ви такого ще не
Юля.
само собою.
бачили.
Мене Юля бігає за мною.
Що, знов Юля?
Я не встигаю
Знов?
А, палій, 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 дивись, диви, диви, палій.
відстрелитися від неї. Лімон заспавнився.
Де?
Прям внизу.
Тільки. А я вже думав всередині. Всередині це стрьомно.
Юля, не надо, Юля, ай-яй-яй.
Блін.
Юля, не надо. Не треба за мною їхати.
Дайте я вилізу.
Юля, давай, давай поговоримо. А, Юля!
У мене нога зломана ще.
Що ремонтувати тут? Я не знаю, куди йти тут.
А, Юля, не треба!
Все ремонтуй. Де ти там взагалі є?
Перезарядка!
Я на вулиці.
Нє!
В сенсі на вулиці.
Мене вигнали.
Ти всередині должен бути.
Сучий ти потрох.
<laughs> Залізь назад.
Юля мене таки зажерла,
Юля за мною.
Я гіпс.
бо в мене була перезарядка.
Я тобі гіпс скинув.
Там цей Юля сидить всередині, мені
<laughs>
Ні, ну слухайте, я дуже довго ще протягла.
страшно.
Що, тебе все?
Мене
Да, мене перший раз з'їли. Це чисто тупо фарш.
з нас.
Я постараюсь цю базу відновити, звісно, якщо вийде, якщо вона ще останеться.
Да. І з нас теж.
І це треба буде весь сервер сюди зігнати.
А скільки можна?
Просто весь сервер.
До речі, да. Поки ми тут дуже топово сидим. Мене тільки один раз зажерла Юля. Блін, хто б'є? Хто б'є мене?
Ззаду, ззаду.
Сраний Юля!
Ой-ой-ой-ой-ой.
<gasps> Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Так, з другої сторони.
Пробачте. <gasps>
Так, хто на стрімі після такого не поставить лайк, на того нашлеться срачка.
Да, да.
Мене дві Юлі зажали.
А!
Десь в дверях чи що, не знаю, не видно.
Я вийшла, щоб полікуватися. А! А!
О, ужас.
Що ти робиш? А! Хто я? Де я?
А що це мене? Ні, мене не.
Юля, не надо!
Де я? А, ось. Я на Юлю вийшов, потолочився по ній. Та йо пересете.
<laughs> Каріна, Каріна, спасай!
Лімон.
Так.
Вовки.
Ой, блін, а мене викинули. <laughs> Такі, типа, ти тут зайвий.
А!
Ого! Тут ще й вовк.
Де вовк?
Він на дворі. А! Яма, не яма. Куди мені бігти? <laughs>
<laughs>
О, заскочив.
Народ веде.
Зараз буду дома. Хтось двері не закрив і, коротше, це, <laughs> я погуляв.
<laughs> Мені ногу поламали. І аптечок уже нема.
Лікуватися лише смертю.
Вуглик, ти задовбав!
Збирай, о, вуглик.
Паскуда! А!
Що цей вуглик такий живучий?
Ой, Юля зайшла знову.
Юля, та скільки можна, Юля!
Юля, Юля. А то тільки чую Юля, Юля.
Вона відкусила мені лице. Юля! Добре, що я собі патронів трохи перекинула
А, серйозно?
Та ладно, кидай і доїдай, та ну так не можна.
на пояс. І ведмідь прийшов, і ведмідь прийшов. <gasps>
Ідіть з ведмедя, може там якась отхилка випаде.
Біжи! Яка от хілка?
Отхилочка маленька така. Я бачу чиюсь сумочку тут.
Я тут намагаюся добігти.
Та тут дві сумки вже, моя і ще честь.
І моя, напевно. Юля, я тобі буду мстить, мстя моя страшна.
Нашлась на неї понос.
Ну це нечесно, нечесно! А! Блін, ну знов падає, знов падає, Юля! Перезаряджайся, Каріна, бігом! Так, оце мій рюкзак, да. А може й не мій.
А, пробили.
Може, оце мій.
Да, ти мій взяла, походу.
Блін, Айзек, sorry.
Там в скриньці, де три заблок пароль, там должна бути отхилка і так далі.
<laughs> Це у нас вийшов івент на 100 підписників у цьому Діскорді.
Що в генераторі? Ого, генератор почти наполовину заправка вилетіла.
Класний тамада і конкурси інтересні.
<laughs>
Да.
Так, показує, що тебе було.
А, може ХП не змогло відновитись.
Та ну давай, чо лікуйся?
Так, дивіться обережно, бо скоро буде бойове братерство.
Та ё-моё, я не можу лікуватися.
Прийшов, а мене сразу.
Айзек, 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 Айзек.
Та я помираю просто, мене не лікує.
Так, десь.
Це треба аспіринки мати. Де? А де моя.
У мене 120 секунд лікування, воно взагалі не лікує.
Ага, бачу. А скільки в нього там? А. Зараз його так затикаємо.
Ну окей, 500 секунд лікування, таке зараз помру. <laughs> Та ти що?
Та юм. Та дай вилікувати, що? Та на ліку не витрачай. Сенсу вже немає.
Я стараюся вас спасти.
Якщо десь таблетки є, аспіринки, я походу теж зараз відпаду.
Та у мене 1000 секунд цього майже лікування, але.
А!
Ну, це... А відійти може вийде.
Так я вам відійшов, а куди відійти?
Відійди аж назад бази. Аж до мене сюди.
Ну окей, я вийшов. Я вийшов. Лікування пішло.
Наша ти.
Добре. Знову б'є мене.
Відійдіть звідти.
Нормально ми живемо. Ми тут робимо damage. Вони, до речі, пробили одну цю. Одну дірку.
Да, чим далі від нього знаходишся, тим менший damage. Відійдіть.
Ну, то я то відійшов.
Ух!
<laughs> Опа. А що?
Це було цікаво.
Воно що, всі померли чи що?
А, походу, да.
Так, а це...
Андрій Євгенійович жалувався над нами, да? Дякую.
<laughs>
Дякую тобі, дуже величезне.
<laughs>
<laughs>
Було прикольно.
Ні, ну це було потужно.
Клас.
Да.
Супер. <laughs>
Це, блін, треба взяти ресурси, це все поремонтувати і просто. Ого, тут яма.
У мене 20 тисяч цих, 20 тисяч набоїв. А, чого не спим? Взагалі хотіли спати, раніше піти, але поїхали в пустку шукати босів.
І знайшли Андрія Євгеніча.
Да, і Андрій Євгенійович вирішив нам зробити прикол.
<laughs> Так, підписуйтесь, може.
Але за таку двіжуху, ну, тут варто поставити.
От, якщо зараз підпишеться більше 20 людей, то ми будемо це, наполягати, щоб це повторили.
<laughs>
<laughs>
Ні, це було супер круто. Юлі спавнились прямо біля нас.
То жесть.
Тут пробивалися, дивись, скільки тут всього поламали.
<laughs>
До речі, хто хоче грати з нами, сервер Ядерний борщ. Заходим. Заходим в Діскордик.
Може.
І скоро буде вайп. Так що є шанс почати в п'ятницю прямо на новій карті. Що ви, хлопці, як вам?
Та файно.
Да.
<laughs>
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 По патронам вийшли в плюси, причому капітально. Може, ми сюди на...
Та скинь просто в ящик, я там потім заблокую. Та й все.
Куди скинуть на орду?
Так.
А зараз що було?
<laughs> Що відбувається? Андрій Євгенійович вирішив нам зробити цікаві конкурси.
Євгенич, це треба буде якось повторити.
<laughs> По-любому.
<laughs> І бажано, щоб побільше гравців було.
Да, гравців побільше.
Ну, бачиш, зараз нікого на сервері майже не було, крім нас.
Ну, я не знаю на рахунок досвіду, я взагалі сюди зібрав би людей 16 в дві
А так
Дві
команди.
можна?
паті.
Да, все рівно тут ПВЕ зона. Ну, яка
Ну да, до речі.
Ну да.
різниця на досвід? Просто от
У мене 9 очків. Ні, серйозно, я за. Було б цікаво.
Дві команди, щоб хоча б досвід отримали всі побільше, ніж просто так.
Ага, а,
дуже довго держались, прямо дуже довго.
То да.
оце, ні, не це, чекай, оце треба.
<laughs> Да, Дестрі, я теж ракети буду ставити
Найдестрі, давай.
<chuckles> Я пішов крафтити ракети.
на крафт.
І сталюку там робить, да?
І це треба буде мінімум, я не знаю, якщо буде 16 людей, то щоб троє ремонтували, виходить кожен на доріжки з боків.
Дякую, Дестрі, блін, реально ти нам дуже допоміг. Приїхав як термінатор, знаєш, на цьому, на байку.
<laughs>
Мені потрібні ваші боси.
Такий стільки людей, я в шоці.
Щас бою, що там буде?
Привіт, привіт усім, підписуйтесь. У нас буде весело.
Що буде?
<laughs>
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 Ми тут все, тут, коротше, да, тут, коротше, база всього.
Ми трошки не готові до ночі.
<laughs> Її ремонтувати треба.
А який бос саме фу? Не знаю. Мені, якщо чесно.
Самий фу в якому сенсі? Що він нас задовбав, чи просто дивись, якщо...
Толік спавнив всіх міні-босів, які лазили усюди.
Да, от то, те, що
Ні,
Оце от пекенно було.
вони отут спавнились, оце прям було.
це ж не тільки Толік так спавне.
Ні? Я думала, що тільки він.
Це всі боси так спавнять.
Я навіть ось сюди змилася, а вони мене знайшли.
Виходить... Ой. Ага. Ліфьоха, він стріляє з базуки. І ця базука, ну не риба, не м'ясо, якщо чесно.
Ну, є таке, да.
Отой картоха, ну він сильно ламає блоки, він сильно противний. А електродік оцей, він постійно б'є током і не дає нормально відхилятися.
<chuckles>
Да, от.
Надо ці, як...
Да, треба тікати тоді від нього.
Надо...
А ми ж, ну, ми ж так не готувалися, щоб прям, ми думали,
Ми
Звісно, не
там знайдемо одного.
готувалися 1, 2, 3, 4 босика знайти,
готувалися.
<laughs>
а не штук 20-30 <laughs> підряд.
Да. У мене ж теж було, що я декілька разів впала туди до босів, бо ти
Так, я зараз
Ой.
провалюєшся.
підійду.
А, все, я бачу. Так, а де? А, тю! Ось те, де можна було залізти на гору. Я могла отут Опа.
Так, а де
Здається, треба виходити з гри. <laughs>
Трішки вистріля.
а де ми?
А всі остальні стоять.
<laughs>
Всіх сюди тепешли. Ми на арені.
Так.
Ми на арені. Ну, біля. І зараз всі клітки спавняться всі зомбіки, да?
<laughs>
Оці от 3 на 5 чи 3 на 10. <laughs>
Ага, і пару босів.
Так, а у мене ремок нема. <laughs> Дві ремки залишились.
Айзек, тримай.
<laughs> Тепер три. <laughs> Цікаво, якщо я спробую вийти з сервера, мене не випустять, да, походу?
А набоїв тримай, тримай.
Ні, а потім заспавнися тут.
<laughs>
Так, ну я прийшов, звісно.
Опа.
О, які
Толік.
Так, ну що, хлопці?
звуки страшні.
<chuckles> Ви готові?
Чекай, чекай. Я не готовий. Я тільки прийшов, блін. Ну я так поняв, всім насрать.
<laughs>
Да, я це поняв. А. <laughs> Так, ремку.